Загалом Одеський національний медичний університет вважається одним з найкращих в Україні в плані надання медичної освіти. Та я й першу освіту, власне, за фахом отримав саме тут, тому для мене вибір університету був очевидний. Я завжди був зацікавлений у медицині, вступав в першу чергу тільки до медичних закладів, подавав заявки. А у підсумку зараз працюю лікарем, хочу розвиватися і зараз от науковий а, етап бачу як один з етапів розвитку себе як лікаря в загальному. В принципі, етап першочерговий з визначенням себе у цьому світі вже пройдений, якщо думаєш про вступ в аспірантуру, за якою спеціальністю. А в загальному треба діяти. Хочеш, значить, шукаєш можливості, готуєшся, вступаєш.
Для мене аспірантура – це, скажімо так, те місце, де наука і практика тісно переплітаються. Це як доповнення до твоєї практичної діяльності, оскільки при навчанні в аспірантурі ти можеш робити наукові дослідження, ти можеш запропонувати якісь інноваційні нові рішення, яке можуть мати практичне значення безпосередньо в твоїй лікарській діяльності. Чому обрала Одеський медичний національний університет? Я закінчила інтернатуру на базі Одеського національного медичного університету. І вважаю, що цей університет, він має досить високу, високі досягнення, саме наукові досягнення. І окрім того, є багато, скажімо так, багатий професорський склад, науковий склад університету, де працюють велика кількість великих наукових керівників, які, ну і можна сказати, що це честь працювати і навчатися під їхнім керівництвом. Окрім цього, як нам повідомили, ми маємо можливість також співпрацювати із міжнародними організаціями, навчатися. Тобто це досить такий потужний плюс, можна сказати, чому потрібно обрати саме цей університет.